Пориньмо у пригоди!
Пікл.
Я ризик не терплю.
Мерл.
<laughs> Я дуже вас люблю.
Гал.
Не же вимираючи, не же вимираючи ми.
Невгамовні друзяки. Швидкий і пухнастий.
Що робиш, Гал?
Привіт, Пікл. Я уявляю, що їду на перегонах.
Уявляєш, може, відкриємо її?
Пікл, що ти задумала?
Перегони!
О, так!
Ні-ні-ні, ніяких перегонів. Спершу навчіться безпечно водити. Я зроблю вам ідеальну трасу для тренувань. Пряму, небезпечну, з обмеженням швидкості і правилами руху.
Із крутими петлями! На старт! Увага! Руш!
О, я хочу покататися.
Пікл! Краще почнемо з практичної машини. Так?
Е, добре, практично.
Ура!
О, я теж хочу, ура!
Учню за кермом не можна робити ура! Йому потрібен певний знак. Далі траса. Вона має бути небезпечна зі знаками.
Так!
О, круто! О, це так весело!
Ні, не весело. На дорозі не буває весело, якщо вона небезпечна. Почнемо урок водіння. Плавно натисни на кнопку. Є? Ех, зараховано. Увага! Вивчи три правила безпечної їзди. Перше. Поважай інструктора з водіння. Це я.
Гей, Мерл!
А!
Пробач, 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 Мерл.
Друге. Стеж за швидкі... швидкістю. Ясно? І третє. Пам'ятай про дорожні знаки. Зараховано.
Гей, Мерл! Як тобі моє водіння?
Пікл проїхала на червоне світло, на закритій дорозі. Ще й ногами керує. Хіба ти не бачиш знака ногами не керувати? Тю, пригальмуй, праворуч. Попереду олень.
А чому в домі олень? Обережно! Одна смуга! Немає поворотів і знаків! Це порушення всіх правил! Тільки не на моїй трасі, бандитко. Я встановив швидкісну пастку. Цей гонщик нічого не підозрює. Уиу, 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 уиу. Зупиніться на узбіччі, ви порушили правила.
<laughs> Порушник викликає птаха. Гал, це ж ти, ввімкни рацію.
Е, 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 алло?
Друже, не телефон, а рацію.
О, е, отак.
Порушник викликає птаха.
Так, слухає. Повідомляю, крайня права смуга вільна. Прийом.
Зрозумів вас. Мушу перестроїтися на двадцяту, щоб обірвати хвіст. Прийом.
Раджу вам скористатися поворотом десять сімнадцять біля дверей. Знадобиться десять сімдесят сім хвилин плюс дві через п'ять.
Ого!
Прийом.
Краще десять чотири, друзяко. О, кінець зв'язку.
Перестань молоти дурню і зупинися! Це тобі не гра в перегони!
Геть з дороги! Швидкість на повну! Наша гра невгамовна!
Ми граємося в перегони.
Ми не граємося в перегони!
Гра в перегони! О, знаю, в цій грі я буду маленькою старою бабусею з візочком, яка переходить дорогу прямо посеред траси.
А!
А!
Горіх чахлик! Горіх чахлик!
Скажені хулігани, хіба ви не бачите знака?
А цього знаку ти не бачиш?
Ой, е, е, вибач, Мерл. О, знаю, я буду типом, що переходить дорогу з листом скла. Чудова ідея, передній гал. Дякую, друже.
Ура!
Ой.
Гал, геть з дороги!
Е...
Гали, геть з дороги, обидва!
О, дивись, це ж Мерл. Гей, Мерл, а чого ти лежиш посеред траси?
Гал, перепони на дорозі треба прибирати.
О, але тоді я ніколи не закінчу будувати свій міст над каньйоном брудної канапи. Брудної канапи, брудної канапи.
Просто загороди його бар'єром, і ми будемо в безпеці.
О, хороша ідея!
Розігнались. Неподобство. Ну все. Пікл, зупинися! Гонитва закінчиться тут! Зараз!
Тут? На світлофорі?
Світлофор?
Я тобі покажу червоне світло, негіднику.
Гей, Мерл! Як справи?
Зі мною таке не пройде. Ти порушила закон.
Мерл, мені байдуже! Я не дуже люблю правила.
А мені байдуже. Єдиний спосіб її зловити – теж порушити закон. Але ні, я не можу. Ні за що.
Іха!
Швидше! Не можу, не можу, не можу. А начхати! Я порушив закон? Так, <laughs> порушив закон. Це було не страшно. Власне, це просто фантастика!
Мерл, ти женеш? Це весело, правда ж?
Так, <laughs> саме так. Дуже весело.
О, гей, я теж знаю цю мову.
Мерл, ти керуєш однією рукою. Це ж порушення правил.
Я все зрозумів. Ані законів, ані правил.
О, що на тебе найшло?
Нічого. Свобода! Чудові вуса в мене!
Мерл, ти не хворий, ти трохи схожий.
На психа? Ні, я живий як ніколи. Віва Мерлу беззаконному! Дивіться, без рук!
Ні, правила існують, щоб порушувати, але ти порушив їх усі.
Так, я порушник усього, що можна порушити. <laughs>
У мене вийшло. Ні, не вийшло.
Мерл, годі, ти оскаженів і можеш постраждати.
Ха! Хочеш, щоб я постраждав?
Може, трохи.
Тоді дивись. А!
Мерл, ти робиш собі тату?
О! Так, біль робить мене таким крутим. А!
Гей, ось і мій недобудований міст. <laughs> Добре, що ті надійні бар'єри нас захистять. Що там за правило про недобудовані мости?
Гал!
О, о, аварії, аварії.
Геть з дороги!
Написано, треба кричати.
А, а, о, Мерл, я тебе порятую! А!
Що, здається, цього разу наші друзі Пікл і Мерл добряче влипли.
А!
Ой, мабуть, не варто було порушувати всі правила, так?
Думаєш?
Завтра все болітиме.
Якщо доживемо до завтра.
Ех, порушити закон та ніколи.
Як добре, що ти отямився.
Я теж радий. Тепер усе буде добре, бо ми в безпечній машині швидкої.
А я поведу.
Ні!
Я покажу все, чого навчився на уроках Мерла. Ой-ой.